Незважаючи на близькість Африки до Європи, європейські народи ще наприкінці шістнадцятого століття не мали достатніх уявлень про материк. Важкодоступність берегів, відсутність затишних бухт, небезпечні порожисті річки, величезні пустелі й непрохідні заболочені ліси перешкоджали проникненню вглиб континенту. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році завдяки плаванню португальця Васко да Гама європейці дістали перші уявлення про обриси Африки. Він обігнув материк із півдня і, перетнувши Індійський океан, досяг берегів Індії. Англійський дослідник Девід Лівінгстон успішно проникнув у внутрішні райони Африки. Понад тридцять років, з тисяча вісімсот сорок першого по сімдесят третій, він досліджував Південну і Центральну Африку, перетнувши материк від Індійського до Атлантичного океану. Лівінгстон уперше дослідив раніше невідомі річки та озера внутрішніх районів материка. Англійський дослідник Генрі Стенлі розширив і поглибив знання про Центральну Африку. Він очолив велику англо-американську експедицію. Вона обстежила кілька великих озер континенту, річку Конго та верхів'я Нілу. У тисяча вісімсот сорок сьомому — сорок восьмому роках наш співвітчизник, мандрівник і дипломат Єгор Петрович Ковалевський досліджував Північно-Східну Африку. У двадцятому столітті подорожі до Африки стали звичайним явищем. Учені з різних країн світу, спираючись на досвід своїх попередників, продовжували дослідження природи континенту. Це дало змогу вивчити і освоїти його значні природні багатства.